Україні. Плануємо з нашим гостем. У нас на зв'язку доктор історичних наук, професор і директор так само Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету Андрій Hrubinko. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго дня.
Вітаю вас, добрий день.
Я розпочну насправді з найсвіжішої інформації. Це агентство Bloomberg оприлюднило, що начебто вже у Сполучених Штатах Америки відпрацьовані і напрацьований пакет санкцій по відношенню до Російської Федерації. Але, як кажуть наші колеги, лежить це все у шухляді і поки що не відважуються Штати дістати і застосувати ці санкції по відношенню до Кремля і до Москви. От в мене запитання. Вони ці папери з санкціями там і згниють в цій шухляді, на вашу думку? Чи все ж таки відважиться Трамп і витягти і запровадити цей санкційний тиск і ці санкції по відношенню до Кремля?
Е, ну, ці санкції вже пакет, ми там е, ще в липні минулого року чули про п'ятсот процентів там мит на від Ліндсі Грема, про ці такі шокуючі санкції, які мали бути запроваджені.
Так.
Вони, власне, ці санкції, цей пакет санкційний, безумовно, модифікується, він по-різному трактується, але мусимо сказати, що це його запровадження буде значною мірою залежати від внутрішньополітичної ситуації в Сполучених Штатах Америки. Власне, від тої ситуації, в якій буде Дональд Трамп і, я думаю, республіканська партія загалом напередодні до виборів до Конгресу, які повинні відбутися на початку листопада дві тисячі двадцять шостого року. Ось, в першу чергу, я думаю, вони будуть визначатися цими, власне, потребами.
Ти знав, хто скільки закине на районі і хто у першому драфті. Ти знав. Ти знав, що йому за
Не прогнозую. Власне, запровадження, хіба би я кажу, що була зовсім критична ситуація в внутрішній політиці для Трампа, але е, десь е, різною мірою, а більш дрібні санкції, зокрема, вони можуть бути запроваджені, і вже ми бачили їх запровадження щодо Лукойла, Роснефті, наприклад, в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це е, обмеження, які зараз накладаються, а саме переслідування, по суті, танкерного флоту частково Російської Федерації. Ну і це, власне, санкції, які накладаються на треті країни, це проти Індії, наприклад, так, витіснення Росії з енергетичного ринку, витіснення з частково з транспортного ринку, а, і а, зон впливу військово-політичного, наприклад, в Сирії, а в Закавказзі, на Південному Кавказі, в Африці. Це теж відбувається. Разом з тим, ми повинні розуміти, що весь цей спектр так званих санкцій чи обмежень, які накладені на Росію, які я щойно назвав, вони великою мірою пов'язані з інтересами Білого дому, самого Трампа, <clears throat> його бізнес-стратегією. Тому тут, як то кажуть, і внутрішньополітичний баланс потрібно зберігати, і в той же час інтереси взаємодії з Китаєм, так, які є в Штатах, ну і прагнення водночас послабити Російську Федерацію, але не привести, скажімо так, до її а, точки розпаду. Це, а, до речі, стратегія, яку не тільки Трамп, власне, придумав, цю стратегію дотримувалися і адміністрація Байдена, і зараз Трамп просто діє іншими методами, а, от, які для світу і для нас, зокрема, є доволі, а, здаються цинічними і шокуючими навіть багато в чому, зокрема по тій темі, про яку ви сьогодні сказали, щодо енергетичного перемир'я, реакції адміністрації, так, але тим не менше ця стратегія, вона незмінна, вона е, реалізується на сьогоднішній день адміністрацією Трампа.
Угу. Як цікаво, що деякі експерти після того, коли були оприлюднені документи Епштейна, то деякі експерти казали, що Трампу доведеться все ж таки після цього всього, після масиву, все ж таки зробити, продемонструвати, що він справді, умовно кажучи, сильний лідер, що йому доведеться відповідати на ці виклики, відповідно, йому доведеться ухвалювати рішення по відношенню до Російської Федерації, тобто тиснути на неї. Але минуло енергетичне перемир'я, дуже швидко москалі вдарили по нас, і ми очікували, ну, а де ж буде відповідь? А відповідь була, що, виявляється, хтось не так рахує з арифметикою, ну, тобто не зрозуміло, тобто питання. Це той крок, чому не сталося, чому ті ж таки документи Епштейна не спрацювали і не змусили Трампа все ж таки діяти по відношенню до Росії, до Путіна адекватніше і сильніше. Ну, він постійно хизується, що якби він був президентом, ця війна б ніколи б не почалася. Але складається враження, що при президенту Трампу ця війна не завершиться. Даруйте, що я ось отак от зараз проводжу паралелі.
Тут, власне, маємо розуміти декілька факторів. Ну, по-перше, те, що дійсно, до речі, висловлюються думки в аналітичних колах, що ця, ця саме оприлюднення зараз, у цей момент, в ці дні чергової порції такої оцих файлів Епштайна, вони пов'язані з тим, аби прикрити деякі дії адміністрації США, невдалі, провальні дії, наприклад, в Міннеаполісі, так, скандал, який відбувся.
Угу.
Тобто, знову ж таки, вони спричинені насамперед внутрішньополітичними діями, вони до певної міри навіть і спричинені намаганням десь відвести увагу від ситуації в Ірані, тому що ситуація в Ірані, навколо Ірану, скажімо так, вона теж є лакмусовим папірцем, там теж є інтерес Російської Федерації. Допустимо, падіння режиму Аятоли в Ірані, воно напряму дуже сильно вдарить по, по престижу і по ресурсах Російської Федерації. Тому це дуже важливий теж фактор. І ми подивимося, як тут буде діяти адміністрація, але вона затягує процес в силу, знову ж таки, я насамперед особистих бізнес-інтересів і, ну, геополітичних інтересів штатів на Близькому Сході. А в даному випадку теж, ну і ми повинні розуміти, що основна задача США сьогодні – це утримати Російську Федерацію в діалозі, а попри тиск на неї будь-якими способами. Це пов'язано з глобальними інтересами, з е, е, напругою відносин з Китаєм, стратегічні перспективи, власне, відносин з Китаєм, а, стримування Китаю. Ну і зрештою ми повинні всі розуміти, що, знаєте, в нас є така психологія в українців, ми завжди чекаємо, що нам хтось прийде і щось вирішить, чи то на внутрішній арені, чи то на зовнішній арені. Я би тут все-таки порадив всім нам не чекати месіа, месіанства з боку ні Трампа, ні будь-якого іншого президента, який би є чи був, чи буде ще в Сполучених Штатах Америки все-таки, тому що вони діють, власне, насамперед в своїх інтересах. І не тільки вони, так діють і європейці, так діють всі наші сусіди країни.
Даруйте, я...
А
Пане Андрію, але даруйте, ну не Україна ж підписувалася на лідера світу, так? Не американці кажуть, що вони сильна нація і що вони можуть диктувати якісь правила гри в світовій е, політиці. Е, даруйте, при слабкому е, до Джо Байдені, так, москалі не били по цивільній інфраструктурі, так як вони собі зараз дозволяють лупити по Україні, по цивільних, по енергетичних об'єктах при так званому сильному Трампу. А репутація, імідж вже нічого не значить в світовій політиці на міжнародній арені.
Ну, безумовно, тут, власне, репліка щодо сказаного вами, щодо того, що не били. Били вони, і, власне, ми бачили ситуацію з Маріуполем, іншими містами, безумовно.
Але не в таких масштабах, пане Андрію, не в таких...
Так, і, власне, ми, нам забороняли бити у відповідь, і це один момент, який треба мати на увазі. Зараз нам ніхто нічого не забороняє по території Р Ф.
Так в нас нема чим бити.
Але щодо...
Нам не, і не дали чим бити. Нам не забороняють, але і немає чим бити, пане Андрію.
Так, ну, так, це вже, як то кажуть, ми повинні самі десь і працювати в цьому плані.
Знаєш, де називається, їж, що хочеш, але, на жаль, їсти нічого.
Але... А...
Знаєте, от така от історія.
Ну, десь так, частково можна погодитися, разом з тим вже засоби певні є. Щодо глобального лідерства, то е, я знову ж таки скажу, що зараз не той світ, який був навіть п'ять років тому, це перше. А по-друге, не ті Сполучені Штати, не з тими можливостями. По-друге, безумовно, що ми маємо е, розуміти, що лідерство для них – це лідерство в їх інтересах.
Угу.
Там, де їм це вигідно і де їм потрібно, і де вони е, грають для того, щоб мати вигоду і мати вплив, зберегти, а, і на кого натиснути, на того вони тиснуть і там вони грають. Там, де вони, вони бачать, що це наразі для них не, не пріоритетно, скажімо так, вони рівно використовують ті фактори, які їм потрібні на даний момент для вирішення тактичних ситуацій і стратегічних. Тому то і говорити про глобальні якісь впливи, безумовно, це суто прагматична лінія, прагматична політика, це треба мати завжди на увазі.
Спасибі, спасибі за розмову, пане Андрію. Андрій Hrubinko, доктор історичних наук, професор і директор
Дякую.